20 серпня. Зараз ми зробимо відеоогляд цього мегаспорту. Що у нас тут по цінам, які у нас цікавинки? Давайте почнемо з взуття. Які тут космічні ціни, подивимось. Це коштує 2300. Щось цікавіше. Щось цікавіше чоловіче. Так, о, тут такі прикольні красики коштують 4000 гривасів. Це вже можна одягти, але колір мені дуже подобається. Ще, може, знайду, які в мене, я собі купив. Тут таких і немає, бо вони дуже круті. Що тут у нас є? 4000. Ну, коротше, щось більш-менш приємне буде коштувати приблизно 4000 гривень. Пінка, подошва, все це тряпка в пластмасовій окантовці. Що у нас тут? New Balance коштує 3500. Всі цінники нарочно спрятані, щоб ви одразу не побачили ціну і не шокувались. Щоб вас не кондрачка не трахала. Що це у нас? Що це за пума? О, пума почала щось цікаве робити. 2800. Таке непогане начебто вже. То зазвичай таке шлак, що там роблять. Чомусь тут таке пума зустрічалася взагалі. Що це New Balance? 3400. Коротше, що ще можна побачити, щоб я мог одягнути. Ну, саме для себе. Ось якісь спортивні, типу побігати. Дві. Це ще 50%. Ха-ха-ха. Тобто вони хочуть сказати, що вони коштували, бля, 4300. Ха-ха-ха. За тряпку. Ну, це, звісно, вражаюче. Megasport, він такий буває. Тут треба приходити, коли мінус 70%, тоді щось можна вибрати. А так взагалі мені здається, що немає взагалі сенсу. Бо коли у вас вже все порвалось, нема нічого. Може, щось тут подивимось. Такі убожеські. 2 150.
От Nike є. 3500. Ну, начебто непогано. По ціні, по якості не знаю. Побачимо, що у нас тут по рюкзачкам. 1200. Маленький, літрів на 25. Жіночий скільки коштує? Вони безцінні, блядь, не кожна жінка може дістати. 1200, коротше, приблизно всі в одну ціну. Ні, це вже подешевше, але це таке щось схоже на підробку. 900 гривень. От що це у нас таке тут стоїть унікальне. Не знаю, ага, Адідаси. Прикольні такі уматні. Ну, 4000 за такі уматні готові віддати. Да. Що тут ще є? Ходімо, побачимо. Ось такі кроси Nike. Вау, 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 вау. Ту-ду-ду-ду. 7 тисяч. Вони повинні бути з кожи крокодила. І крокодил їх щодня змазував сметаною. Сметану незайманих корів. Що тут у нас? 2900 Nike тряпка. Це типу 30% скидка. Такі, на мій погляд, звичайні. Що у нас тут ще Nike 2800. Музика, я не пойму, чому вона так грає. Це у нас Puma. Скільки коштує Puma зараз у нас? 3, 9, ні, 5. 5790, це жах. Пума, що ви з вами зробилось? А як ця модель називається? Так, текстиль, шкіра, взуття. RSX Ефект. Життя. Перемена. Це Польща, В'єтнам. Такі звичайні пумки стоять, коштують 2150. Ну, коротше, начебто все. Щось цікаве, 60% на розпродажі. Скільки коштує цей рюкзачок? 1300 для діточок. Що це у нас чемпіон? Ви будете чемпіоном з цим рюкзаком.
Але без грошей. Так що обирайте, що вам більше вигідніше. Що у нас тут ще є? Ось такі помахи. Побачимо, скільки коштує. 2400 вже з плямою. Хтось наплюнув. Що тут ще є для чоловіків? О, там є ексклюзив. Ексклюзив. Побачимо, що тут по ексклюзиву. Адідаси. О, 4400. О, ні, 3400. Вибачте, 3400. Це вже така більш продвинута модель. Азелле. Азелле. Ух ти йо. Я собі нещодавно купив Острал. 2690. Це у нас теж Адідасик. Ну, тут вже такі більш круті модельки. 3400. Nike. Нічого, але за цю ціну. Вау, це Air. Оце така. У мене в дитинстві такі були величезні бутси. 2850. Ну, крутезні такі. Будете виглядати як сучасний баскетболіст. Але тут всюди резина, тут пінки я не бачу. Важка форма і цього взуття. 4700 за Nike. Такий. Тут і тряпка, і шкіра є. Ну що, ще є? Чемпіони мені не подобається. Давайте побачимо, скільки такі чемпіони стоять. 2000. Так, і тут що у нас? Там New Balance, начебто, да? Коштує 5500. О, потрапили на таку ціну 5500. А, ну, така цікава форма. Головне, що тут голубенький є. То ви зря 5500 віддасте. 5500. Ну, на смак і 5400. Що це теж не New Balance. Такі ж самі, тільки інший колір.
Ну і все, що чоловічі рюкзаки у нас 2300. Найковський рюкзак. Не знайдете ціну. Там сумка стоїть, ну, New Balance, хоч і не 1400 велика, непогано, на мій погляд. Ну, все, що вам можу показати. Так що підписуємось на канал, з нами цікаво. До побачення, мої любі друзі. Підписуємося і не забуваємо, що у нас все саме цікаве і популярне. О, ще є от эти, як їх там звуть. New Balance, це 4300. Ну, мені здається, що це дуже дорого. Ну що, всім гарного дня. Підписуємось на канал. Бачимо, що у нас тут ще 5300, і це у нас RXX Пумовські. Начебто прикольно, але дороговатенько. Не бюджетненько. Так. Тут вони без ціни, бо ні, 3 5, 3600 за Пума. Да, Пума хоче робитись краще, але це Пума. Пума це Пума. Нова колекція. Ну, це там, може, бачили, страшненькі. Ну що, до побачення, мої любі друзі. Підписка, лайк, репост. Бу-бум!